Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо в улюблені англійські ідіоми. Це вислови, які додають кольору та живості нашій мові. Давайте розглянемо п'ять цікавих ідіом та подивимося, як ми їх можемо використовувати. Поїхали! Перша ідіома Bite the bullet. Зціпити зуби або зібратися духом. Наприклад, I have a challenging exam tomorrow, but I need to bite the bullet and start studying tonight. У мене завтра складний іспит, але я маю взяти себе в руки і почати готуватися вже сьогодні. Другий приклад. Facing a difficult decision, she decided to bite the bullet and confront the issue head-on. Зіткнувшись з важким рішенням, вона вирішила взяти себе в руки і вирішити проблему зразу ж. Наступна ідіома Hit the nail on the head, що означає сказати саме в точку. Ця ідіома вказує на точне визначення проблеми чи ситуації. Подивіться, як її можна використовувати. You really hit the nail on the head with your analysis of the company's financial issues. Ви дійсно потрапили в саму точку своїм аналізом фінансових проблем компанії. Другий приклад. His explanation of the problem hit the nail on the head, and everyone understood the issue clearly. Його пояснення проблеми потрапило в саму точку, і всі чітко зрозуміли суть питання. Третя ідіома. Piece of cake. Ця ідіома означає, що щось дуже легке або просте. Ось, наприклад. Learning to ride a bike was a piece of cake for him. He mastered it in just a few minutes. Навчитися їздити на велосипеді для нього було простіше простого. Він освоїв його всього за кілька хвилин. Другий приклад. Cooking that recipe may seem challenging, but once you try it, you'll realize it's a piece of cake. Приготування цього рецепту може здатися складним, але як тільки ви спробуєте, ви зрозумієте, що це простіше простого. Четверта ідіома. Break the ice. Ця ідіома вказує на створення розмовної атмосфери в невідомій чи напруженій ситуації. Наприклад, To break the ice at the party, she told a funny joke and that got everyone laughing. Щоб розрядити обстановку на вечірці, вона розповіла кумедний жарт, який розсмішив усіх. Другий приклад. During the team-building exercise, the manager played a game to break the ice and foster collaboration.
Під час тімбілдингу менеджерка зіграла в гру, щоб, роз... щоб розрядити обстановку і налагодити співпрацю. П'ята ідіома. Burn the midnight oil. Ця ідіома означає працювати довго, особливо вночі. Працювати допізна. Наприклад, to meet the deadline, they had to burn the midnight oil and work late into the night. Щоб вкластися в дедлайн, їм довелося працювати до пізньої ночі. Другий приклад. She burned the midnight oil to prepare for the important presentation the next morning. Вона працювала до пізньої ночі, щоб підготуватися до важливої презентації наступного ранку. Ось ми розібрали п'ять захопливих англійських ідіом разом із прикладами використання. Не забувайте до- додавати ці вирази до свого словника, і ваша мова стане ще більш виразною та насиченою. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до наступного разу!